Всім привіт! В цьому відео ми розберемося з тональностями, подивимося, як вони будуються та які ноти і акорди входять в ту чи іншу тональність. Я постараюся пояснити все без незрозумілих термінів, максимально просто, своїми словами. Запам'ятайте собі таку річ, кожна пісня грається в якійсь тональності. А тональностей всього є двадцять чотири, як і основних акордів. Наприклад, тональність А М, С, Е М, Д. І в кожну з них входить сім нот і п'ять нот не входить, і в кожну з них входить шість натуральних акордів, три мажорних та три мінорних. Взагалі пояснити, що таке тональність, досить складно. Ось найпростіші визначення, які я знайшов. Але ці слова, скоріш за все, нічого вам не говорять. Тепер давайте подивимося, як тональність будується. Виписуємо всі дванадцять нот. До, до дієз, ре, ре дієз. Отже, тональність є двадцять чотири, дванадцять мажорних та дванадцять мінорних. Мажорна тональність будується за такою формулою. Т, Т, П, Т, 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 П. Де Т – це тон, а П – це півтон. Для тих, хто не знає, півтон – це відстань між двома сусідніми нотами, а тон – це відстань через одну ноту. Для прикладу, давайте візьмемо тональність соль мажор, тональність G. Кожна тональність має свою головну ноту, вона називається тонікою. В тональностях C, C M головна нота C, D, D M головна нота D, G, G M головна нота G. В тональності G нота G є головною і від неї вже почнеться подальший рахунок. Тепер йдемо по формулі. Беремо від неї тон, отримуємо ноту А. Беремо ще один тон, отримуємо ноту Б. Півтон, С, тон, Д, тон, Е, тон, F дієз і півтон, повертаємося в ноту G. І от ми бачимо, які ноти входять і які ноти не входять у тональність G, тональність соль мажор. Починаючи з головної ноти, яка в даному випадку є ноти G, починаємо рахунок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Кожна з цих нот називається ступенем або позицією. В мажорній тональності позиції один, чотири і п'ять відповідають за мажорні акорди. Тобто в цю тональність входять такі акорди, як G, перша позиція, четверта позиція, C і п'ята позиція D. Сьома позиція є винятком. Тобто нота F дієз в цю тональність входить, але ні акорд F дієз, ні акорд F дієз M в цю тональність не входять. І позиції, які залишились, друга, третя і шоста, це є мінорні акорди. В даному випадку це є акорди А М, Б М, і Е М. От ми і дізналися, які ноти та акорди входять у тональність G. Тепер про мінорні тональності. Мінорна тональність будується за формулою Т, П, Т, Т, П, Т, Т. Для прикладу візьмемо тональність Е М. Вибрав я її не випадково, а конкретно я відштовхувався від попередньої тональності соль мажор. Трошки пізніше ви зрозумієте, чому я вибрав саме її. Отже, головна нота тональності Е М – нота Е. Від неї ми і починаємо рахунок. Тон, півтон, тон, тон, півтон, тон. І повертаємося в ноту мі. Тепер пронумеруємо всі ноти, починаючи з головної. У мінорній тональності позиції один, чотири і п'ять відповідають за мінорні акорди. В нашому випадку це Е М, А М і Б М. Друга позиція є винятком. І позиції, які залишились, третя, шоста і сьома, це наші мажорні акорди G, C, D. І ось ми дізналися, які ноти та акорди входять у тональність Е М. І по цій формулі ви можете побудувати будь-яку мінорну тональність. Є ще таке поняття, як паралельні тональності. Кожна мажорна тональність має свою паралельну мінорну, і кожна мінорна тональність має свою паралельну мажорну. Дві тональності, які ми сьогодні розглядали, G та Е М, є паралельними. Давайте подивимося, що спільного у паралельних тональностях. По-перше, це є набір нот. Сюди входять і не входять одинакові ноти. По-друге, це є набір акордів. Сюди входять одинакові акорди. Давайте подивимося. Мажорні акорди в тональності G, G, C, D. Мажорні акорди в тональності Е М, G, C, D. Мінорні акорди в тональності G, А М, Б М, Е М. Мінорні акорди в тональності Е М, Е М, А М, Б М. Але тим не менше це є різні тональності. Зверху мажорна, знизу мінорна. Зверху нота соль грає роль тоніки, знизу нота Е грає роль тоніки. Все, про що ми щойно говорили, записано тут. Це називається кварто-квінтове коло. Про нього буде окреме відео, посилання я прикріплю в описі. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо це дійсно так, не забувайте поставити лайк, підписуйтесь на канал, якщо раптом не підписані. Успіхів вам і побачимось в наступних відео.